Чому ми купляємо речі? Техніка п'ять чому. Нехай перша жінка каже: хочу нову сукню. Чому? Бо хочу достойно гарно виглядати. Чому? Бо хочу відчувати себе гарною, привабливою жінкою. Чому? Щоб підвищити мою впевненість у собі. Чому? Бо я не впевнена. П'ятого чому можна не ставити, бо відповідь уже знайдена. І тепер друга жінка думає: хочу нову сукню. Чому? Бо я хочу гарно виглядати і отримувати задоволення від свого луку. Чому? Бо я люблю гарно виглядати. Чому? Бо я гарна жінка і хочу гарно виглядати. Чому? Бо це мені приносить задоволення. Чому? Бо я отримую відчуття легкості і комфорту від якісного гарного одягу. Ось воно, відчуття легкості, комфорту і задоволення. Ось що отримуємо. Одну і ту ж саму сукню, але різні жінки купляють із різних причин. Перша, бо вона за рахунок нового плаття хоче бути більш впевненою. Друга, бо вона за рахунок нового плаття хоче отримати задоволення, легкість і комфорт. Висновки. Будь-яка матеріальна річ, яку ми купуємо або хочемо придбати, потрібна нам для внутрішнього відчуття. Ми купляємо не річ, а ми купляємо відчуття. Було цікаво? Ставте вогники. Дякую за кожен, кожен лайк.